Вітаю вас, мої любі майстри! Нещодавно ми з вами говорили про народну іграшку. Зокрема, серед яких була лялька-мотанка. Ось, подивіться на малюночки. Вони вже для вас знайомі. Це лялька-мотанка, яку виготовляли з трави. Це лялька-мотанка також була виготовлена з різних матеріалів. Але перша лялька-мотанка виготовлялася власноруч людьми з шматочків тканини. Подивіться, ось така лялька-мотанка, яка мала назву «Берегиня». Зроблена з тканини, вузликова лялька. Назва походить від слова «мотати». Вважається, що у давнину мотанки виконували функцію сакральних оберегів. Берегиню асоціювали з образом матері, символом турботи, любові і збільшення достатку. Тому її завжди зображували з покритою головою. Ось бачите, з покритою головою, з великими грудьми та хрестом на обличчі. Дуже така відмінна риса ляльок-мотанок в тому, що в них не було обличчя. Замість обличчя робили ось такий хрестик. Як я вам і обіцяла, ми з вами також сьогодні зробимо ляльку-мотанку. Тканини ми брати не будемо, ми візьмемо серветки. Серветки ось такі великі, які зазвичай ставлять до святкового столу. Вони трьохшарові, і будемо з ними працювати. Є в мене така серветка, і ще знайшлася серветка ось така з узором, з українським узором. Треба нитки мати червоного кольору, ножиці і можемо чи олівчик, чи ручку. Ось лялька, яку я вже виготовила. Ось така вона вийшла. З чого почнемо? Від великої серветки віднімемо один шар і зробимо з нього ось таку велику кульку. Якщо у вас буде вибір серветок, то краще брати ту, яка на дотик м'якіша, яка не буде дуже м'ятися. Зараз ми беремо нашу кульку і ставимо її посередині. А тоді загортаємо у серветку кульку. І таким чином формуємо голову ляльки. Можна підправити. Далі беремо ниточку і обмотаємо, адже наша лялька мотанка. Взяли ниточку і обмотали ось так от Зафіксували голову. Ниточку зрізали і зав'язали. Міцно зав'язали, щоб вона трималася. Дивіться, бачите, ось ця спідниця. Спідниця, під якою буде ховатися тулуб. Один край більший, один край менший. Ми зараз з вами підрівняємо і зробимо однаковий край. Ось так склали. І ось все це, що найбільше виділяється, підрівняємо по довжині, яку ми бачимо, по найкоротшій довжині. Ось цій. Ми просто ножицями зріжемо. І отримаємо ось таку заготовочку цікаву. Далі я візьму ось таку ще серветочку, яка імітує вишивку, і роз'єднаю один шар. Ось так вона чудово роз'єднується. Ось ця біла. Складу її заново. Ось. Із цього шматочка серветки ми будемо конструювати руки. Ось цей квадратик скручуємо, скручуємо в трубочку. Скрутили. Тоді беремо шматочки нитки і обв'язуємо з двох кінців, імітуючи долоні. Ось можна ось так намотати і ще разочок зв'язати міцним вузликом, для того, щоб гарно зафіксувалося. І з іншого боку робимо те ж саме. Ось наші ручки готові, і зараз будемо кріпити їх до тулуба. Ось ця частинка, бачите, де край. Ми прикладемо її до тулуба, ось так, щоб її не було так видно. Мабуть, з цього боку прикладемо. Треба приміряйте, дітки, приміряйте, не бійтеся, експериментуйте, щоб все було красиво. Ось я приміряю, як краще прилаштувати руки ляльці. І тоді за допомогою червоної нитки ми знову кріпимо. Але кріпимо ось так.
навхрест. Це також є особливістю виготовлення ляльки-мотанки, і цей хрест вважався оберегом, особливо якщо він виконаний червоною ниткою. Ось так хрестиком прикрутили і підв'язали, зав'язали. Заодно навчитеся, хто ще не вміє в'язати вузлики, хто ще не вміє в'язати шнурки, також повчитеся. Зайві ниточки зрізаємо. Ось моя лялька вже має голову, ручки і сукню. Прикрасити ляльку фартушком. Я виріжу із цього шматочка серветки фартушок. Невеличкого розміру ви можете, знову ж таки, приміряйте. Приміряйте, як каже відома приказка, 7 раз відмір, один раз відріж. Ось ми приміряли, який шматочок треба приблизно, і зрізаємо його. Зберемо ось так. А далі дивіться, щоб зафіксувати, ми ставимо не таким чином, а ставимо ось вверх ногами фартушок. Беремо ниточку і знову примотуємо, прив'язуємо до тулуба. Ниточка у нас цупка, міцна, серветка ніжна, тому працюємо акуратно, зрізаємо і заховаємо вузлик під фартушок. Можете спочатку зав'язати вузлик, а потім зрізати нитку. Дітки, вам, мабуть, так буде простіше спочатку зав'язати, а потім зрізати. Бачите, ми ось так от фіксували, а тоді опускаємо, і вже у нас лялька в фартушку. Що залишається? Залишається ще покрити голову. Для цього ми візьмемо знову ж таки нашу серветочку і я ось так зріжу те, що мені буде зайве. І складемо її в декілька шарів. Ви пробуйте, хочете в 2 рази складайте, хочете в 3 рази. Як вам зручно, адже з цієї серветки треба буде сплести косичку. Я розумію, що Не всі вміють ще плести косичку, але ви спробуйте. Зазвичай вихователі, коли ми в групі робимо таку ляльку, вихователі допомагають діткам, або ми даємо відразу готову косичку для прикраси голови. Ось я закінчила плести косичку, ми її беремо і намагаємось пов'язати на голову нашій ляльці. Ззаду треба все зафіксувати ниткою. Ось моя лялька вже має головний убір. І зараз ще одне таке, оскільки серветка в нас залишилася два шари, ми можемо відкрити цю серветочку і розпушити для того, щоб у ляльки була гарна, пишна сукня. Ось так. Ми розпушимо, відкриємо, відкриємо, відкриємо. Дивіться, яка гарна сукня вийде у нашої ляльки. Ось таким чином. Ось наша лялька готова. Нею можна погратися в сюжетно-рольові ігри. Для того, щоб це було зручніше, ми можемо ось тут одягнути її на олівчик, чи ручку, чи просто шпажку всередину. І ось так от на підставці лялька готова до гри. Звісно, що у виконанні цієї іграшки вам потрібна буде допомога батьків. Тому я бажаю успіхів усім вам у роботі. І, звісно, дуже хочу побачити фотографії ляльок, які у вас вийшли. До зустрічі!